О, тут хороший сигнал. Тут будемо копати. Що ж, друзі, вітаю вас на каналі. Сьогодні знову поле, спека, літо, те, що треба. Поки поле не зібрали, ми хочемо тут гарненько покрутитися. Неабияк цінуємо вашу активність та підтримку нашого каналу. Продовжуйте в тому дусі. Я щиро вам вдячний. Що ж, ми розпочинаємо. Що ж, друзі, перші сигнали. Погляньте, як багато кольорового металу. І такий товстий, грубий обвідок від снаряду. Ось такі справи. Розпочинаємо лише день. Що ж, друзі, купаємо другий сигнал, другу яму. І погляньте, вже кришечка від ручної гранати нам попалася. І знову ж таки, я вдарив лопатою. Останнім часом це мій почерк. Будемо зараз розкопувати, можливо, буде щось цікаве. А, залишки, так?
Те, те, варвар.
Ну.
А ну дам. Так, в процесі пошуку попадалося бите скло, оце ця кришечка, дроти.
Та, бите скло різне. Тут навіть є коричневе, гарне, грубе таке. І погляньте, яка глибина. Великий фіскарс. Просто ховається. І на глибині. Знаєте, що ми знайшли? Ще одну лопату. Для того, щоб можна було копати. Капець. Погляньте, щоб ви могли зрозуміти рівень xtremehunter, що... Ну погляньте, ну ось така глибина. Скільки? Метр двадцять, напевно, правда? Ця лопата має.
Я не, не знаю. Ну, люди знають, що таке великий фіскарс.
Ну, одним словом, ось на такій глибині ми знайшли просто іншу лопату. Я надіюся, там ще щось буде, але якщо ні, ні, то ні.
Будемо здивовані.
Що ж, друзі, там виявилось насправді ще трішки заліза, дроти. І ось тут побиваємо боки. І видніється пляшечка.
А.
А, точніше її залишки.
Аби те, походу, було. Стою я.
Угу.
Або таке.
Ну. Ще трошки пообкопуємо і будемо шукати наступні сигнали.
Що ж, купаємо ще один сигнал. І десь ось там, там глибоко видніється якийсь метал. Зараз спробуємо обкопати більше і дістати. Що ж, друзі, викопали ми трошки земельки. І що це там у нас таке видніється?
Бляха, ну що достав? Зараз. Ох, бля.
Пічка.
Бляха, це ж пічка. Офігеть. Я ж думаю, що це таке.
<laughs> Це пічка. Клас.
О,
Нічого всередині. <laughs> На жаль, нічого.
повноцінна пічка.
Ага, це тут. Е...
Отако воно стояло. Сюди дрова підставляли.
Угу. Угу. Тут якісь кріплення різноманітні є. Ось тут по бокам, бачиш? Такі гачочки.
Угу.
Прогоріло їм, напевне. Або осколок пролетів.
Пробило.
Хрущ на швидкості триста, так? Ага, а тут вентиляція, типу, та? Тут труба.
Е, та, димохід.
Хм. Клас.
Ми ще не знаходили буржуйок.
Та.
Прикольно.
Цікаво, чи буде там ще щось всередині. А, вон тут навіть подвійне дно, та якби.
Е, подвійна стінка, та.
Подвійна стінка, та. Ну, клас. Що ж, купаємо наступний сигнал, вже спека неймовірна. Ось ідуть труби від цієї пічки, так? Ідуть консерви. І знову ж таки лопатою зачепив. І погляньте, що там. А тут якраз тінь. Ось, бачите? Ось де жетончик. А ну, спробуємо його.
Немає лопатки.
Просто так запасом та візьмемо. Ого.
Я в нього втулив. Я в нього втулив.
Ну, нічого, нічого.
Він в плачевному стані, звісно, але... Ні, надписи проглядаються.
Угу. Та є написи.
Диви, то шкельце було, бачиш? Дзеркальце, кажу, шкельце.
Угу. Та, цікаво.
То ось тут лежало.
Угу. Треба буде спробувати обкопати. Ну, одним словом, вже йдуть якісь цікавинки.
Що ж, друзі, розкопуємо цю яму і погляньте, видніється горлишко пляшки. Ми не знаємо, чи вона ціленька, чи ні.
А оце біленьке це є шкарлупа від яєць.
Ага, та, це яєчко. Шкарлупа від яєчка. Що ж, розкопаємо і вам покажемо. Що ж, друзі, погляньте, є написи на жетончику. Ландверний чотириста двадцять дев'ятий полк. Але що цікаво, і з цієї сторони теж є написи. Клас. А тут якийсь вісімдесят восьмий чи, чи одинадцятий. Хм. Може, перебивка? Ну, цікаво, одним словом.
Перевер.
Погляньте, попалася ось така річ. Защіпка до чогось. Зроблена з металу. Якщо раптом хтось знає, що це таке. Welcome то коментарі. Ви бачили колись таку річ? Ми подумали спочатку, що це гудзик якийсь або корок. А це, скоріше за все, мюцце, але металеве. Зараз я злегка почищу і подивимось, тому що тут по колу характерне таке насічення є. Зараз подивлюся. Що ж, друзі, дійсно, це мюцце. Погляньте, металеве мюцце. Я, якщо чесно, навіть не думав, що вони бувають такими. Клас. Продовжуємо. Що ж, попалась нам консерва, так? В бадьорому стані. І хочемо показати, що в нас тут коїться. Є одна битка, є інша пляшка, мабуть, теж битка, так? І є ще одна. І теж, напевно, битка. А це кришка від казанка, так? Ні, сам... Каз... А, ні, кришка... Ні. Так, кришка від казанка.
Так, кришка. В гарному рівненькому стані. Стукати, не стукати.
Ні, ні, ні в якому разі.
<laughs>
Ти що? Люди кажуть, що краще постукати собі по голові.
По голові кажеш?
<laughs> І що? Жетончики, нагороди, капини. Нічого немає? Та не може такого бути. Ну окей. Ні, то ні. Але...
О, яйць, є шкарлупа від яєць, походу. Чи ні?
Ні, це ломиться оця штука твоя.
Ага. Ну так. То фантазії. Одним словом, в гарному, рівненькому, ціленькому стані.
Так, гарненька криша.
Кому треба, пишіть.
Мені треба?
Хочу.
<laughs> А ні, до речі, метал реально міцний.
Але тут є пробої.
Так, тут є трошки пробоїна, але то нічого. Клас. Ну що ж, ми, друзі, продовжуємо. <laughs> Так, що ж, є в нас перша пляшка на сьогодні.
Пляшечками.
Так, як ми казали, це є битка, вона ціленька. І що? Звичайна битка, так?
Ціленька, звичайно, битка.
Биткау. Клас. Ось на полі, бачите, ходимо. Красота.
Слухай, звідки, бляха, ті коріння, диви, які мощні?
Ну. Найближче дерево ось там, ну далеко.
Метрів п'ятнадцять.
Що ж, ось тут в одному кутку знайшов казанок. І що? Нічого в ньому, але ось ручка внизу так. Ну він, до речі, в бадьорому стані. Так легенько постукаю. О.
О, з ручкою, класно.
Та, з ручкою зі всім, клас.
Комплектом.
Та, маємо вже комплект. Так, друзі, погляньте, яка величезна консерва. Цікаво, що там було? Напевно, якась риба, там, оселедець, правда? Ну, велика, одним словом. Ну, цікаво. І що, всередині знову нічого, так? Ну, буває. Купка вже стає більша, спека неймовірна, і ми копаємо. Друзі, погляньте, випала ось така приблуда. Е, точно якийсь тиск створювався, якийсь насос.
Або фільтр.
Або... Але до чого фільтр, ні?
До танка, бля. То жарт.
Ні, ні, це все-таки щось качалося. Ну, якась така... Вона цинкова, бачиш?
Диви. Бачиш?
Ага, є написи.
З німецькими літерами. Газета була.
Так.
Тут гум, гумка, прокладка, бачиш?
Угу.
От її, тут її, певно, втулив.
Так.
А, ось цю от якась.
Пиптик такий.
Ну так, досить, досить цікава штука. А є якісь тут надписи, можливо. Ну, крім газети. Не, не видно.
Ну. Ну, цікаво, якщо хтось знає точно, то підкажіть. Ну, щось качалося, якийсь насос, типу, знаєш.
Якщо чесно, уяви не... Вони що, мотоцикли мали? Що вони мали в ті часи?
Ну, ну цікаво, одним словом. Друзі, погляньте, що в нас попалося. Ще одна схожа така конструкція. Якийсь механізм. Таке враження, що це від газової лампи все-таки. Ну або щось в тому дусі.
А, є скло. Так, це від газової лампи.
Так.
Вон колба є, дивись, вон проглядається ось тут.
Ага.
Ось колба.
Ну, зараз спробуємо.
І вона ціленька. Зараз я її акуратно, акуратно її підшпортаю.
Угу. О, клас.
Зараз виймемо. Ти вже засмаг, до речі, нормально так.
Так? А, блін, це стаканчик! А це я.
Та?
Дивись, який красивий.
Ага. О, клас, ціленький, гарненький стаканчик. Клас. А, ми такі штуки любимо. Клас. Міцний, товстий такий.
Значить, це не від газової лампи. Далі думаємо, що це таке.
Та, ну от схожий механізм. Ну, цікаво, одним словом. Нагадую, що на вулиці спека неймовірна. Що ж, друзі, погляньте. Випала металева ландкокарда до Пікельхельма. Металева. Стан такий доволі непоганий. Клас. Є по німцях речі гарні. Продовжуємо. Ось так виглядає вона злегка почищена. Бадьорий стан піде в колекцію. А ми продовжуємо. Що ж, знайшов ось такий дротик і на ньому є пломба. Нічого немає, можливо, це якась торгова або що. Видно, щось привезли, було опломбоване. Дрібничка, але цікаво, чисто історично. Все, друзі, на сьогодні ми завершили. Як ви бачите, напевно, по моєму обличчю, бо вона те саме, ми всі червоні. Дуже сонце напекло в голову і вже купати неможливо, сил немає. День ще не закінчився, а наші сили вже так. Дякую всім за перегляд. Як бачите, сьогодні був доволі таки непоганий виїзд. Що ж, побачимося з вами наступного разу. Бувайте!